Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава вісімнадцята. Кому вигідна Україна? В цьому розділі автор хоче зробити певні припущення та хоче дозволити собі висказати своє особисте суб'єктивне бачення причин виникнення України як політичної та державної ідентичності. Як було написано на самому початку, здорова суспільна дискусія – це головна мета цього дослідження. Is fecit qui prodest – латинь. Зробив той, кому вигідно. Туманний ризик. Як вже було написано вище, достеменно ніхто не знає чи не хоче знати, чому наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття русини раптом розділилися на дві частини, які отримали назви білорусів та українців або українців. Офіційна версія – задля спротиву асиміляції, тобто уподібненню. Дозволимо собі зауважити, що зміна ідентичності – це якраз сприяння уподібненню, про що вже було написано вище, оскільки втрата ідентичності є одною з головних ознак асиміляції. Повторимося, втрата ідентичності є одною з головних ознак асиміляції. Якщо б на меті був саме спротив асиміляції, то дієвим способом протидії було б творення культури рідною мовою, дослідження та фактологічне обґрунтування власної історичної пам'яті, а також розвиток національно орієнтованого господарства, спільного заробляння грошей. Не назва протидія асиміляції, а спроможність народу творити свою спільність, зберігати свої традиції, мати власний світогляд та разом заробляти гроші. Ось що протидія асиміляції. Гарним прикладом цього є народ єврейський, який саме завдяки цим чинникам мова, творчість, пам'ять, господарство завжди зберігав свою самосвідомість, проживаючи на землях інших народів. Окрім того, українську самосвідомість спочатку прийняли у підмосковній частині руських земель, а вже потім її вже як українську почали пропагувати на руських землях Австро-Угорщини. Тобто там, де загроза уподібнення та змосковщення була вкрай низькою, якщо не відсутньою. Більш того, москвини почали заявляти свої претензії на історичний спадок Русі вже у шістнадцятому столітті, коли московські царі почали використовувати титул «царя усія Русі». І не зовсім зрозуміло, чому раптом ризик асиміляції виник триста років по тому.
На початку вісімнадцятого століття Московія взяла нову назву Російська імперія. Офіційною ідентичністю москвинів став великорос або великоросіянин, а русинів називали малоросами чи малорос... малоросіянами у значенні братів наших менших, відсталих та хуторянських. І тим не менше русини продовжували бути саме русинами та великою мірою малоросійську ідентичність не визнавали. Тож офіційне спротив асиміляції ми помістимо у ту саму папочку, де у нас лежать воз'єднання України з Росією, перша згадка про Україну тисяча сто вісімдесят сьомого року, немає відомостей після тисяча триста сорокового, перша згадка про українців за Наливайка та Київська Русь, до прямих та грубих маніпуляцій історичними фактами. Українізація Московії. В сухому залишку так звана українізація якраз дуже сприяла культурній та національній асиміляції, оскільки розірвала зв'язок русинів з Руссю, зробила руське настільки чужим для українців, що українці почали мочить русню, воювати з руським миром та посилати на три літери «руський корабль». Проблема ж не в зміні назв з Русь, русин, руський на Україна, українець, український. Проблема в тому, що ці поняття протиставляються, що українці абсолютно не сприймають руської частини історії. Українці цього просто не хочуть пам'ятати. Тож українізація дала Московії право повністю привласнити собі увесь історичний спадок Русі та створила підставу для ідентифікації українців лише як частини великоросійського народу. Саме завдяки проекту «Україна» Московія привласнила собі Русь. Повторимося, саме завдяки проекту «Україна» Московія привласнила собі Русь. Невідомі українці. Відтепер же українці мають доводити, що вони мають хоч якесь відношення до Русі. Бо усі знають, що Московія – це Росія, а Росія – це Русь. Усі знають, що в Московії церква не московська, а руська православна церква. І мова у москвинів – це також русский язик. І армія у них русская, і самі вони русские. І все це руське видно усюди, по усіх, по усіх документах, починаючи з дев'ятого століття. А де в історичних документах українці? Правильно, їх там майже немає і не може бути, оскільки формально національно-політичні українці виникли тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а фактично почали формуватися в окрему політичну націю з року дві тисячі чотирнадцятого.
Давайте спитаємо себе, кому то вигідно? Хто виграв від цього перейменування? Відповідь тут очевидна – Московія. Вона отримала все. Народ Русь завдяки проекту «Україна» тільки втратив, розколовся на частини і майже зник. Виграш тут не тільки в тому, що москвинам вдалося відтиснити русинів від бренду «Русь». Москвином, москвинам вдалося також створити нову, певною мірою фальшиву ідентичність, а потім на цьому грати і цю видум, видуману ними українську ідентичність ставити під сумнів. Давайте просто згадаємо про москвинське глузування, про древніх укрів, які випали, викопали Чорне море. Якщо Русь або русини була ідентичністю, яка об'єднала слов'янські племена у один народ, то українці – це ідентичність, яка розколола єдиний руський народ та створила нову політичну спільність. Це все одно, що зараз українці Галичини раптом скажуть, що ніякі вони не українці, а саме окремий народ – галичани. І почнуть посилати на три літери український воєнний корабль, мочити укрів та протидіяти поширенню українському світу. Більш того, українська ідентичність ніколи не була самостійною ідентичністю. Це завжди була одна з ідентичностей трьох братніх народів – великого і провідного руського та маленьких підлеглих білоруського та українського. Ідея трьох братніх народів – це, звісно, відверто пропагандистський, глибоко маніпулятивний штамп москвинів, оскільки єдиний слов'янський народ, який звався Русь, розділили на частини, а потім зробили братнім до народу, який навіть не є слов'янського походження. Як ми вже знаємо, в основі народу москвинів є угрофінські племена, і сформувався цей народ під впливом тюрків. Divide et impera, латинь, розділяй і володій. Тож насправді братні народи – це інша назва для асиміляційного проекту, в рамках якого розділений на частини та позбавлений самосвідомості руський народ мав бути поглинений та переварений народом московським. Іншими словами, русинів назвали українцями та білорусами саме заради уподібнення, а не навпаки. Повторимося, русинів назвали українцями та білорусами саме заради уподібнення, а не навпаки. І сучасна вкоріненість цих повністю нав'язаних маніпулятивних термінів є категоричним підтвердженням успішності такого уподібнення. Український примус. Часто можна почути твердження, що, мовляв, завдяки так званим визвольним змаганням українці примусили Москву поважати нову українську назву, а Московія боялася нових заворушень, тому й пішла на поступки та погодилася на нову українську націю.
Можливо, певним людям так легше приховати національну ганьбу та підтримати свою самооцінку, але історичні факти цього примусу та побоювань москвинів аж ніяк не підтверджують. Саме перші десятиліття радянсько-московської держави, коли в У Р С Р був фактично проведений тотальний геноцид русинів, вже вказує на те, що Московія дуже впевнено контролювала ситуацію та про жодне побоювання на адресу українців не могло бути й мови. Найвизначніших русинів того часу просто вбили, організували масовий геноцид, розкуркулення, розстріляне відродження та голодомор. Мільйони русинів були загнані спочатку до ГУЛАГу, а потім до Червоної армії вмирати за імперські амбіції москвинів. Про які побоювання ми тут можемо говорити, якщо українці не змогли вчинити опору масовому терору та нищівному геноциду, якщо українці пішли воювати за Московію і потім цим хизувалися, то, яку, то таку дрібничку, як Малоросія, вони б точно не помітили. Іншими словами, якби москвини вважали за корисніше для себе залишити назву Малоросія та Малороси, а не підтримувати нову українську ідентичність, то москвини б це легко зробили. Але якщо москвини вклалися в так звану українізацію, це значить, що саме ця ідентичність більшою мірою відповідала їх інтересам. Остаточне вирішення українського питання. Так само, як народ Русь оформився з прийняттям християнства, так і народність українців сформувалася після проведеного москвинами повномасштабного геноциду русинів, тобто у сорокових роках ХХ століття. І сформувався цей народ саме як сільський, колгоспний, відсталий підвид народу великоросійського, тобто саме як народ малоросійський в розумінні москвинів. Таким чином, якщо Московія опинилася в такому серйозному виграші та майже змогла асимілювати, переварити русинів, це значить, що й сама ідея політичної України прийшла із Московії та була нею всіляко підтримана. І в сухому залишку проект «Україна» – це і є той самий московський проект «Малоросія», тільки з іншою назвою. Повторимося, проект «Україна» – це і є той самий московський проект «Малоросія», тільки з іншою назвою. Нічого особистого. Навіщо москвинам це взагалі було потрібно? Логіка тут дуже проста. І тут немає нічого особистого, просто буденна геополітика.
Або землевладність, якщо говорити руською мовою. Московія – це країна експансіоністська, тобто завойовницька. Московія завжди розвивалася виключно екстенсивно, через розширення володінь, а не через збільшення внутрішньої ефективності та впровадження технологій, як це відбувалося у більшості європейських народів. Фізичне розширення кордонів було та залишається основною ідеєю зовнішньої та внутрішньої політики цього народу. Москвини протягом усієї своєї історії вживали просту та доволі ефективну тактику. Брали купу люду московського та жбурляли його в сусідів з метою захопити більше території. Платили смертями за землю, так би мовити. В шістнадцятих-сімнадцятих століттях склалася така геополітична ситуація, коли Московія вже дійшла до географічних окраїн на півночі, Льодовитий океан, на сході – Далекий Схід та на півдні – Кавказ. Тож далі розвиватися можна було тільки на захід, тим більше, що саме там були усі гроші, технології, культура та прогрес. Велика Лівонська війна тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого — тисяча п'ятсот вісімдесят третього була саме за контроль над торговими шляхами, які йшли через місто Ревель, сучасний Таллін, та за отримання доступу до Балтійського моря. В сімнадцятому столітті Московія це вже була велика та могутня держава просто завдяки своїм розмірам. Тому навіть незважаючи на свою повну технологічну та культурну відсталість, володіла ресурсами для подальшої експансії, тобто для завоювань. Геополітично або землевладно західний вектор необхідно було забезпечити контролем за виходом до Балтійського та Чорного морів. Тому контроль над землями народу Русь ставав для москвинів критично важливим, бо без такого контролю неможливо контролювати вихід до Чорного моря та вкрай складно контролювати вихід до Балтійського, оскільки Смоленська, Псковська та Новгородська землі – це історично також руські землі. Ось як про Московію пише Володимир Оскілко, генерал-хорунжий, командувач Північної армії Директорії У Ен Ер, у своїй книзі «Між двома світами». Цитата. «І вибираючи поміж двома ворогами, з котрими велася боротьба за наше незалежне існування, Більшевією та Польщею, я ясно усвідомив собі це питання та прийнявши під розвагу, що а. Червона, а рівно ж і Чорна Москва ніколи не погодяться добровільно на існування України як незалежної держави, котра своїми східними кордонами одрізає Москві вихід до Чорного моря.
Б. Відбирає у Московщини колосальні природні багатства від заліза, марганцю, вугілля почавши і на хлібові та цукрі скінчивши. В. Замикає Московщину в етнографічних границях в напівконтинентальну державу, об'єднуючи як найсильніша держава і нація з-поміж усіх поневолених Московщиною народів і разом найбагатша економічна, народи Чорноморсько-Балтійського ключа. І Г. Стає охоронним, охоронним валом перед розігравшоюся стихією комуністично-большевицького моря, що котилося у Західну Європу. І я рішуче і назавше відкинув всілякі можливі орієнтації московські. Кінець цитати. Хочеш не хочеш, а Русь треба було підкорити. Та підкорити з такою силою, щоб ніякої смути чи національного руху, чи зрадницьких настроїв там не було. Цілком природнім способом остаточно вирішити руське питання стає асиміляція, тобто уподібнення, яка у москвинів розтяглася на триста років і тягнеться досі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття стало очевидно, що ідея Московії як маленької відсталої провінційно-хуторянської Росії не прижилася, тож треба було впровадити нову ідею, нову ідентичність. І цією ідеєю стала ідея Украю Росії, себто Україна або Україна. Головна мета – відрізати русинів від Русі та вивести їх походження саме із народу московського, зробити частиною загальної московської, тобто великоруської ідентичності. Та сама ідея трьох братніх народів, яка й досі живе та дихає. Таким чином, русини стали людьми українними та білоруськими. Таким чином, бажання Московії контролювати виходи до Чорного та Балтійського морів, контролювати торгівельні шляхи, контролювати хліборобські регіони спричинило необхідність контролю над руськими землями, що в свою чергу спричинило необхідність уподібнення населення руських земель, тобто русинів. Як уподібнення через проект Малоросія, маленька хуторянська Росія, не спрацювало, то замість цього впровадили новий асиміляційний проект Україна – маленька хуторянська окраїна Росії. Тож кому вигідна Україна? Україна вигідна Московії.